Я не прогнозую все ж таки заходження іноземного контингенту, тим паче з членів країн НАТО в Україну, допоки не завершиться війна. А чому? Тому що це, ну, давайте відверто, це просто знищить НАТО. А, ну, тому що, ну, ну як, одні країни вводять свої, свій військовий контингент, а, вони повністю синхронізовані по стандартам НАТО, ми маємо це розуміти. Ну, от, а інша країна не вводить. Ну тоді навіщо то НАТО? Багато хто задасть питання. І підуть такі тектонічні рухи в самому НАТО, що воно просто, ну, не буде мати жодних шансів на існування. Тому я думаю, що насправді можливо, можливо, в якісь іноземні контингенти війдуть, але з миротворчою місією. Вот. От таким чином воно ж, ну, ніби збалансує позиції, вот, і дозволить, в принципі, всім сторонам далі тримати свою лінію.